Скажи, ти заробляєш на криптовалюті? А інші заробляють. А хотів би заробляти теж, але грошей для депозиту не маєш? Що ж, інтернет може запропонувати рішення і для тебе, для звичайного роботяги.
Гадаю, ти неодноразово чув таке слово, як airdrop. Звісно, ти знаєш, що airdropом називають, коли новий криптопроект, біржа, ен еф ті-колекція чи новий токен знаходяться тільки на початку свого існування, і для того, щоб залучити нових користувачів, роздають трохи своїх токенів або грошей абсолютно просто так.
Тільки прийди, зареєструйся, там, постав пару лайків, напиши пару коментарів в Твіттері і все, отримай фінансову винагороду.
І, відповідно, ці проекти сподіваються, що ти продовжиш користуватись їхнім продуктом, а не звалиш в наглу. Що ти, власне, і збираєшся зробити.
Ну, або принаймні яскрава реклама, що трапляється на кожному кроці, так розповідає. Ну а по факту злі й жахливі організатори цієї вечірки за допомогою школярів, які намагаються заробити хоч трохи, піднімають актив у своїх соціальних мережах і привертають увагу інвесторів. А віддавати зі свого бюджету нічого, звісно, не збираються. Думки є різні, тому у цьому відео ми спробуємо розібратись, що з цього є правдою, тому дивись до кінця.
Окей, ми знаємо, що таке airdrop, але де їх шукати? Звісно, можна стежити за купою різних проєктів, прогортуючи кілометри стрічки в Твіттері щодня, сидіти на тематичних форумах, але кому це потрібно, коли є телеграм-канали, адміни яких займаються цим регулярно і скидають кожного дня десятки таких роздач. Також небагато, але вигідніших дропів є на CoinMarketCap. Модерація там перевіряє проекти, тому там вас точно не заскамлять.
До речі, посилання на усі ресурси, які я згадую у відео, лишу в описі, щоб ви не губились. Але чи можливо на цьому регулярно заробляти? Що ж, питання цікаве, тому що цих аірдропів кожного дня з'являється більше, ніж помирає русні, і багато з них тупо скам. Звісно, є і хороші дропи.
Найчастіша ситуація наступна. Умовний Вася знайшов якийсь дроп, пролайкав пару постів, пропіарив його друзям, щоб здобути рефералів, і через пару днів йому на якомусь лівому гаманці, про який він жодного разу не чув, нарахували пару доларів в якихось no-name монетках, які можна буде продати тільки через пару місяців, коли їх залістять, і звісно ж ціну в перші секунди торгів задамплять, і ціна їм буде вже <laughs> у кілька центів. Або комісія за вивід буде більшою, ніж сам виграш.
І друзів в нього тепер нема, бо вони думають, що з Васею щось не те.
Або дадуть якусь ен еф ті-шку, яку теж не можна буде вивести, а вартуватиме вона не більше тридцяти центів. Бо люба акція має на меті заволікання нових клієнтів для отримання вигоди для корпорації, а не для юзерів.
Ти можеш до мами хіба прийти, взяти гроші і піти. Більше тобі ніхто нічого просто так не дасть.
Ось, наприклад, токени, які я вибив у скам-дропі давним-давно. Раніше вони коштували десь п'ять доларів, їх обіцяли розлочити для продажу в квітні. А от у справжньому дропі, під такою самою назвою, людям роздали реально непогані гроші.
Але мені не повезло.
А це ен еф ті, яке я вибив з рандомної роздачі з телеграм-каналу, і вартість йому теж нульова.
До речі, цікаві дропи, роздачки і інші теми я публікуватиму в своєму телеграм-каналі, тому чекаю вас за посиланням в описі.
Але раніше, ну скажімо, рік-два назад, виграти щось гідне було набагато легше, бо ще не розвелось стільки скаму і не набігло такої кількості чуваків, як ти, що хочуть отримати щось на пустому місці. Звісно, шанси в хороших дропах зовсім дрібні і реально заробити можна хіба що, якщо ти адмін каналу, за реферальним посиланням якого зарегалось пару тисяч учасників.
Здавалося б, все, аірдропи — це погано, криптоінфлюенсери нам брешуть, не треба цим займатися і взагалі видаляйте свої гаманці. Але от уяви ситуацію.
Ти нічого не знаєш, не вмієш і вирішуєш зайнятися криптою. Шанс того, що тебе заскамлять або ти відправиш токени не на ту адресу, виростає в геометричній прогресії.
Це буде максимально корисно для тих, хто ще не має досвіду і тільки починає свій шлях в крипті.
За допомогою роздач в процесі ви перечитаєте стільки інфи, що зможете впевнено починати працювати криптоаналітиком. А більшість сучасних криптоаналітиків, я впевнений, так і роблять. Ви навчитесь користуватись біржами, надсилати і купувати крипту. Ви вивчите усі криптотерміни і криптосленг, відрізняти скам від перспективних проєктів і щоб ви зі страхом потім не перевіряли адресу гаманця, на який кидаєте десять доларів по двадцять разів. Але для тих, хто все ж вирішить займатися цією роботою, рекомендую вести облік в таблиці в Excel з усіма роздачами, їх результатами, місцями і датами проведення і рештою даних для того, щоб збирати статистику. Ну і створіть нові облікові записи в соціальних мережах, бо інакше ваші сітки будуть більше схожі на сміттєвий бак.
Коротше, щоб наскрести хоч трохи, в еірдропах треба працювати повний робочий день.
А найлегшим способом підняти хоч щось із нічого є виконання різних завдань і давати відповіді на запитання в квестах бірж, таких як Binance. Вони проходять досить часто, треба тільки слідкувати за новинами.
Ну і звісно, ноди і амбасадорки. Коротше, гроші на землі валяються, але дуже нечасто і має відбутись максимально велика удача для того, щоб їх знайти. Дякую всім дуже за перегляд. Нагадую, що мій телеграм-канал за посиланням в описі, усіх там дуже чекаю. І з вами був халявщик-початківець Кревет. Удачки вам!